Генеративний ші і наразі розвивається дуже швидко і бурхливо. Він іще на стадії хайпу, коли залучаються мільярди доларів інвестицій, щодня з'являються нові стартапи, технології і тому подібне. Але вже є перші ознаки стандартизації, з'являються перші ем, стандарти і протоколи. Сьогодні ми про один з таких і поговоримо. Е, Отже, сьогодні в центрі уваги M C P або Model Context Protocol. Всім привіт, мене звати Андрій, е, я розповідаю цікаве про веб-розробку, ші і не тільки. Ем, ну, і якщо ви вже не перший раз е, дивитесь моє відео, то підпишіться. Я знаю, що багато людей дивляться, але не підписані. Ем, ну і давайте поїхали. Почнемо з теорії, е, розглянемо трошки еволюцію того, як людина взаємодіє з ші і, що таке M C P, звісно, навіщо воно потрібно, які дає переваги. Е, І на завершення е, покажу, як е, ну, налаштувати і взаємодіяти з декількома M C P серверами. Тож, поїхали. Що таке M C P? Перш ніж ми відповімо на це питання, треба трохи розглянути історію того, хоч і невеличку історію, але все ж таки еволюцію того, як ми взаємодіємо з ші і. Тож, як, коли тільки з'явився там чат G P T, все виглядало приблизно так. Є в нас L L M, Large Language Model, це саме той тип генеративного ші і, ем, майже всі ось ці відомі моделі, так, які використовуються, вони так чи інакше підпадають під цю категорію L L M. Отже, є модель, натренована на величезній кількості даних, і є чат-інтерфейс, так? Тобто ви в чатику з чатом G P T щось у нього запитували, і, відповідно, він генерував вам відповідь. Ось, ось, в принципі, і все. Такий простий. Кожна сесія менеджилась окремо. І що варто зазначити, що ось ця взаємодія, це важливо і це правда для всіх взагалі взаємодії з L L M, що ось ця штука, вона stateless. Тобто L L M-ка, вона не пам'ятає попередню розмову. Кожного разу чат, він просто що робив? Він в контекст запиту до L L M-ки додавав, ну, або в залежності від розміру контекстного вікна, або всю попередню розмову, або тільки якісь ключові моменти. Але, ну, цим займався саме чат, а, а L L M-ка не пам'ятала, про що ви питали її до цього, вона тільки генерувала відповідь на поточний request. Чому так? Ну, в принципі, stateless – це означає не, не зберігаючи стан. Так, так зроблено для того, щоб масштабувати. Тобто, якщо ем, вона би була stateful на противагу, то масштабувати на мільйони паралельних connection ів було би набагато важче. Так, тому саме state ом займається ще якась проміжна ланка, тобто насправді ось в цьому квадратику тут е, декілька квадратиків. Так, ну ви знаєте, що як будь-яка сучасна архітектура, там є ще і там, A P I Gateway, якийсь load balancer, тобто тут насправді є багато чого, не тільки веб-інтерфейс або мобільний інтерфейс. Ну, але це вже нюанси. Отже, з цього ми почали, і дуже швидко ми перейшли до чогось такого. Коли є L L M і вона взаємодіє, ну, є інтеграції з певними інструментами. Тобто дуже швидко зрозуміло, що просто там генерувати якийсь код і копіпастити вручну його кудись, це не дуже продуктивно, хоча також прикольно для початку. Тому зробили такі інтеграції, щоб можна було напряму взаємодіяти з різними інструментами або data source ами. Тут дивіться термінологія яка, що не впевнений, що це прям така офіційна термінологія, але наскільки я бачив там в інтернеті, якщо щось використовується L L M як для для читання, для отримання даних, то це можна класифікувати як data source. Якщо ж навпаки виконати якусь дію, ну, наприклад, відіслати імейл, то це називають інструмент, tool. В багатьох випадках це може бути один і той самий софтвер, одна і та сама програма, так? Просто що і читання, і запис даних. От і все. Тобто є ось, ось такий підхід, так, які в нього мінуси. Кожну цю інтеграцію її треба налаштувати і ще й відкалібрувати таким чином, щоб менше було галюцинацій. Ну, тобто, вимагає вона певної розробки, певної уваги. І ем, такий підхід також масштабувати складно, додавати нові інструменти складно. Ось. Ну, і, в принципі, логічним наступним кроком буде створити уніфікований протокол спілкування між L L M і зовнішнім світом, між оцими інструментами і data source ами. Навіщо нам потрібен протокол? Тобто протокол – це така за, задекларована, описана, задокументована послідовність так, дій, взаємодії чогось із чимось. Ну, яскравий приклад протоколу – це всім вам відомий H T T P, так, на якому взагалі тримається весь інтернет, ну або половина інтернету. Або там I P, так, інтернет-протокол, це ще більш нижчого рівня. Так, це все протоколи, ідея в M C P така сама, тільки це протокол, це model context protocol, який надає а, моделі, ну, контекст. Так? Тобто, якраз ми ж казали, так, що Ось ця взаємодія, вона stateless, і, відповідно, все залежить від того, який саме контекст ви дасте запиту. Це найважливіше. І ось Model Context Protocol, він допомагає саме в цьому аспекті спілкування L L M, по суті, з зовнішнім світом, з усіма цими інструментами і джерелами даних. Так. І ми переходимо ось до такої картинки, яку нам показує офіційний сайт Model Context Protocol. Я посилання залишу в описі. Дивіться, його створили Model Context Protocol хлопці з Anthropic, ну і дівчата, так. Це компанія, яка стоїть за моделями Claude. Мабуть, ви чули, чули про них. Поки що, наскільки я знаю, M C P, він підтримується тільки моделями Anthropic. Інші компанії, вони все ще, ну, у них якісь є, є схожі там якісь формати, стандарти, але кожна поки що тримається свого. Але рано чи пізно це прийде до якогось, до стандарту, і всі будуть, ну, або більшість буде використовувати один і той же протокол спілкування з оцими серверами. Тому, але наразі це все на ранніх стадіях, тому, можливо, на заміну M C P прийде якийсь більш популярний протокол. Але, ну, не знаю, в мене є сумніви, тому що M C P дуже добре задокументований і продумали дуже вже багато різних фіч, які іще навіть не імплементовані. Але до цього трохи згодом ми повернемось. Давайте спочатку пройдемось по ось цій схемці, яка також є на офіційному сайті. Отже, кажуть самі розробники з Anthropic, що, що M C P – це типу як U S B-C в світі, в світі конекторів, в світі, тобто це як U S B-C тільки для L L M-ок. Ну, мабуть, як на мене, не дуже така <laughs> вдала аналогія, адже вони не намагалися підібрати U S B-C кабель для, для читалки, тому що один U S B-C кабель може тільки заряджати, інший передавати дані, інший і те, і те. Ну, коротше, не знаю. <laughs> U S B не, не дуже класний приклад, але то таке. Ідею, думаю, ви зрозуміли. Як виглядає система тепер, коли в нас є Model Context Protocol? Є в нас M C P host. Це, наприклад, або Claude Desktop, або Cursor, так, тобто якийсь софтвер, який буде містити і оперувати декількома M C P клієнтами. Model Context Protocol, він має традиційну схему взаємодії клієнт-сервер. Тобто, в принципі, веб-розробникам це добре знайомо. І тут взаємодія один до одного, тобто один M C P клієнт на один M C P сервер. Цих клієнтів може бути декілька, ну і відповідно у кожного є свій dedicated йому сервер. Кожен відповідає за отримання даних і за посилання даних в певний ось цей data source, ну або slash інструмент, slash tool. Сервера ці, вони можуть бути як на локальній вашій машині, так і десь в хмарах там задеплоєні, це не важливо. Так само і ось ці data source. Це може бути локальний data source, ну, наприклад, файлова система, так, ваша, або, я не знаю, Postgre база даних, яка там локально у вас там в докері крутиться. Або може бути і remote data source, просто якийсь сервіс, і M C P ось цей буде через A P I отримувати дані. Ось якась така схема. Якщо у вас виникає питання, а де ж L L M на цій картинці, ну, можна намалювати якось так, що L L M буде десь отут, і причому ось вона L L M, і M C P host буде спілкуватися з цією L L M-кою, ну, відповідно, тут у нас в двох напрямах, так? І цих L L M буде не одна, насправді, бо на прикладі того ж Cursor а ви знаєте, що для різних потреб він використовує різні моделі, тому загалом це буде виглядати якось так. І, тобто, який можна з цього висновок зробити, що M C P, ось він, насправді він між ось цими двома нодами є в системі, тобто тут вони спілкуються якраз ем, слідуючи Model Context Protocol. Тільки, тільки ось ці дві частинки цієї великої схеми. І Model Context Protocol, він не надає прям, ну, він якось не революціонізує саму L L M. Можна сказати, що він лише полегшує отримання даних для контексту. І, можливо, навіть в певних випадках покращує якість даних, якість цього контексту. Тобто M C P, якщо взяти ось там першу цю картинку, то M C P він а, тільки ось в цій частині працює, а саму L L M безпосередньо він жодним чином не змінює. Тобто ми а, всі ось ці зміни в системі зробили, додали. Ну, логічний крок, ми додали, по суті, такий шар абстракції. Це прийом в програмуванні, в software engineering, він, ну, один з базових. Так, коли система стає більш складною, щоб правильно І легше її масштабувати, правильно розподілити ролі, ми просто робимо рівень абстракції. Ось він і є. А, так, ну, що тут ще можна конкретно про цю схему сказати? А, та, в принципі, так. Ну, і ще один момент, що ці сервера, дивіться, вони можуть бути прям окремими фізично серверами, а вони можуть і, наприклад, якщо ось там наш цей інструмент slash data source – це також якийсь сервер, сервіс, точніше, то M C P може, ну, ось ці дві ноди на схемі, вони розділені логічно, але фізично це може бути один і той самий сервер, сервер, тобто це сервер, який M C P сумісний, M C P compatible. Насправді може бути і так. Ну, тобто схема тут дуже гнучка, і комбінації можуть бути різні, і в якості M C P хосту може бути і якийсь агент, так, а не Cursor, а не I D E, але взаємодія плюс-мінус буде відбуватися ось так. Добре. Ну, на сайті Model Context Protocol є багато цікавих деталей. Є ось основні концепти, що таке ресурси, тобто як Model Context, це M C P сервер, він показує, які є наявні доступні ресурси, є темплейти промптів, є ось цей семплінг, як це фіча, яка навіть в Claude Desktop ще не працює, і вона може давати, ось, я так розумію, autocomplete, suggestion autocomplete для ем, L L M буде, ну, давати вам suggestion. Коротше кажучи, тут багато є фіч, які вже задокументовані, описані, але я думаю, що більшість M C P серверів, вони ще далеко не всі ці фічі підтримують, вони ще не все заімплементували, тому що, ну, все це тільки-тільки розвивається. Так, перш ніж перейдемо до безпосередньо демки, як працює M C P, де, де їх шукати взагалі? Якщо подивитися в try, то тут вони прикольно зробили: в M C P серверах є прям списочок, тобто це прям U I цієї I D E, і тут вони прям є. І навіть ось цих перших, які є Easy Configuration, тут прям є інструкція, як це робити. Ну, тобто там зазвичай треба або якийсь токен зробити, або ще щось. І тут при цьому для, для цього є прямо о, поле. Ось. А можна навіть звідси і піддивитися якісь там U R L-ки, як, ну, які є M C P. Але В Cursor такого немає, але не страшно. Е, Є, наприклад, сайт, який, про який я вже говорив в попередніх відео, Cursor Directory. Е, Тут зібрані е, збірки рулів, і вже є окрема сторіночка для M C P. Їх тут, ну, просто, просто дуже-дуже-дуже багато. Ну, тобто будь-який інструмент, який там вам прийде на думку, якийсь паде на думку, він тут є. Ну, наприклад, там, я не знаю, Firebase, так? Ну, Firecrawl – це трошки інше. Firecrawl – це M C P-шка дуже класна, яку можна скормити їй цілий сайт, і він якби підготує дані до L L M-ки. Ну, що, наприклад, Notion, десь я тут бачив, просто search не працює, тому що тут infinite scrolling, там Notion, бази даних, так, там Redis, все, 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 що завгодно, там Slack, інтеграція зі Slack, з імейлом, там, посилати імейли, um, Resend, ось також це можна використовувати M C P сервер. Тобто все, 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 все тут є велетенський список того. І окрім цього, на GitHub, якщо ви зайдете просто на GitHub і там в пошуку введете по репозиторіям там колекція M C P, будуть схожі сайти. Тобто, де шукати, плюс-мінус, думаю, зрозуміло. Ну, давайте тепер подивимось, як, як це працює. Ось ще, до речі, один, я не знаю, наскільки це офіційний аккаунт чи ні, Model Context Protocol Servers. І тут прям є Reference Servers. Я звідси знайшов, наприклад, інструкцію, як приєднати M C P GitHub. Є тут інструкція. Ну, давайте з GitHub тоді і почнемо. Тобто, що, що треба зробити, щоб під'єднати? Тут є туторіал, як це робити. Якщо коротко, то ви заходите в Settings, в профайлі тут внизу десь є Developer Settings. Вам треба створити Personal Access Token. Раджу робити ось цей Fine Grained Token. Ну і далі, коли ви його там створюєте, не буду зараз це робити, там можна його створити для конкретного репозиторія або для всіх репозиторіїв і вибрати екшени, які може робити через M C P, які зможе робити L L M. Ну, тобто там створити issue, закомітити, створити бранчу, ну і так далі. Ви зрозуміли. Так от, раджу токен робити саме для конкретного репозиторію і чітко прописати, що він може робити, які в нього є permission. І далі ви, ну, отримуєте цей токен. Далі, що, що треба зробити? Ви йдете в сеттінги в курсорі. Ну, в інших I D E це так само насправді відбувається. Ем, В секції M C P тут є Add New Global M C P Servers. І, і ну, Cursor наразі він якоїсь красивої U I для цього не дає, але не страшно. Тут є просто JSON файл, в ньому є секція M C P Servers, і далі кожен ось цей елемент — це окремий M C P сервер, просто описаний JSON. Тобто ось, ось наш GitHub. Що у нас є? Команда, яку запуст... треба виконати, щоб встановити сервер. Ці, цей конкретний сервер, він буде встановлюватися локально за допомогою N P X. N P X, якщо не знаєте, це така тулза з ноди. Ну, тобто N P M – це у нас пакет, пакетний менеджер, а N P X може скачати пакет, але не встановлювати його глобально, а запустити в такому якби temporary environment. Щось на кшталт цього. Ось ця команда dash Y, це означає, ну, автоматично там погодитися на те, щоб запустити, скачати і запустити відповідно цей пакет. Ну і відповідно через N P X ми встановимо ось цей Model Context Protocol сервер GitHub, і в якості параметра нам треба буде вказати ось цей Personal Access Token, і через нього ми будемо мати access. Плюс-мінус така схема із, ну, з усіма іншими тулзами. Тобто цей конкретний M C P сервер, він буде крутитися у нас локально і буде через A P I спілкуватися з GitHub. Тобто ви додаєте сюди ось цей JSON, раджу після цього перезапустити Cursor. Про це ніде явно не вказано, але щось у мене разок воно не працювало. І, коротше, коли це все вже готово, що ми далі робимо? Просто відкриваємо чат і тут пишемо щось типу "Give me the list of open issues". Так, хочемо подивитись, які є issue. Ага, так. Дивіться, справа в тому, що треба його ще включити. Тут в мене він був виключений. Чому? Тому що я сконфігурував одразу три M C P сервери, і Cursor мені каже вже warning, що в мене сорок два інструменти тут є. Ну, інструмент — це кожен ось цей екшен, який тут прописаний. Тому я їх просто, щоб не перегружати, не перевантажувати контекст, я їх буду по черзі включати. І так, давайте спробуємо ще раз. Тобто ми просимо показати, які issue в цьому репозиторії відкриті. GitHub issues in this repo. Конкретно мій Private Access Token, він сконфігурований тільки для цього репозиторію.
Так, ну і ось він е, видав нам відповідь, що є, е, є одне issue – Upgrade all dependencies. Ми можемо сказати закрити це issue. І у нього також серед переліку ось цих тулзів є, здається, і create pull request, і fork, ну, багато насправді issue. Тут екшенів є, раджу все-таки робити менше, тільки те, що ви хочете. Так, і все, і він каже, що issue has been closed. Давайте відкриємо мої репозиторії. Де цей ось цей репозиторій? Ем, так, і так, issue ось, ось це issue, яке, яке він закрив. Ем, що, що іще е, можемо подивитися? Наприклад, Figma. Так? Багато хто працює з Figma. Є M C P сервер FrameLink, який може приконектити Figma. Ось, ось сторіночка цього M C P. Тут також є інструкція в Figma для вашого аккаунту. Ви там створюєте також токен. Тут можна копірнути прямо цей JSON, який ви потім вставите. Ось тут Figma A P I Key створюєте. І головне, що щоб у вас був доступ до файлу, який ви хочете заюзати, тобто, щоб ви були, ви ж створюєте цей A P I токен для вашого аккаунту, щоб ваш аккаунт мав доступ саме до файлу, який ви хочете використати. Ну і далі що можна зробити? Можна, наприклад, взяти якийсь елемент ось тут виділити, і далі copy link to selection, ось так. І далі можна сказати в чаті щось типу give me the C S S styles for header. І далі просто дати йому лінку. Він подивиться, що лінкація на фігму, і ось бачите, called M C P tool get Figma data. Тобто зараз уже в одному з останніх оновлень Cursor показує, які M C P він використовує, що, до речі, дуже, дуже круто, тому що це, ну, більш прозоро. Ви розумієте, що правильний M C P, той, який ви хотіли, що він, що Cursor зрозумів, який саме треба виконати. Ось. І, відповідно, ось ми отримали C S S стилі з ось цього елементу. Звісно ж, можна не тільки отримувати стилі, а прямо казати L L M-ці там, в agent моді там, створи прямо Відтвори цей інтерфейс, використовуючи там е, такі-то, такі-то бібліотеки, можна це все перерахувати, можна там це в файл е, записати, ну і так далі. Думаю, е, тут ідея зрозуміла. Ну і ще я встановив Browser Tools. M C P – це для того, щоб можна було дебажити браузер. Тобто тут ми надаємо за допомогою M C P L L M-ці доступ до DevTools браузера. Тут є тут списочок того, як ну, дії, які треба зробити, щоб встановити його, трошки довший. Треба буде extension для Chrome встановити. І крім того, треба буде запустити іще сервер. Browser Tool сервер, ось також через N P X команда. Коли ви це все зробите, ось у мене також JSON для нього. І що тепер можна зробити, з, ну, використовуючи цей M C P, я його вже включив, інші решту поки що виключив. Можна сказати, що run dev server and check if there are any errors in the log. In the logs. Якось так. Зараз він запустить ось N P M run dev, dev-версію. Так, ось запустив. І е, каже, що there are no errors in the browser console, все, типу, типу, все ок. Е, чим це круто? Тим, що коли ви е, там робите, наприклад, там vibe coding чи просто щось е, просите L L M-ку зробити, е, до цього як е, треба було робити, ви просто щось L L M-ку і, типу, як самі ем, є частиною цього ітерації, цього циклу, ви перевіряєте, чи правильно вона все зробила. Тепер хоча б можна сказати, ем, тобто раніше L L M браузер не бачила, не знала, що там взагалі вона наробила, чи це все має сенс, чи це правильно, чи ні. Тепер ми можемо хоча б дати доступ до консолі, вона може подивитися, чи все там скомпілювалося, чи все правильно, чи нема помилок. І таким чином просто ітерувати ви будете швидше, коли щось розробляєте. Тобто M C P так один раз доведеться слідувати, ну, встановити його, сконфігурувати, інструкції ось ці виконати, але потім це, ну, якби в результаті збереже вам багато часу. Ось, в принципі, коротко і все про M C P. Я думаю, що в наступних відео буде прикольно спробувати написати свій невеличкий M C P сервер. Для цього вже є і S D K, і взагалі це виглядає як нескладний task, але, але цікавий. Тож, знову ж таки, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть, про що б ви хотіли почути. І до зустрічі в нових відео.